У Жидичинському монастирі провели благодійний майстерклас з плетіння віночків. На території обителі понад 300 кущів лаванди. Зараз вони квітнуть, і це час для збору квітів, розказала флористка Наталія Стаднюк.
Найкраще лаванду зрізати десь через 10 днів, коли вона почала цвісти. В зарашній час в нашій країні ніхто не може сидіти без діла, особливо люди, які можуть робити щось своїми руками. Ми теж не змогли просто так сидіти і вирішили поділитися своїм досвідом з усіма бажаючими, оскільки зробити майстерклас благодійний.
У майстер-класі взяли участь 15 жінок. Допомагала їм плести вінки дружина воїна Волинської 14-ї бригади Маргарита. Вранці 24 лютого провела чоловіка на службу. Тепер, каже, тримає свій фронт, допомагає війську, працює і доглядає за дітьми.
Мені здається, це просто страшний сон. І дуже тяжко, дуже тяжко бути вдома з дітьми, які кожного дня чекають тата, і вони кожного дня згадують. І от менша каже, бо старший хлопчик, він старший, він вже розуміє. А от дівчинка, <laughs> вона кожного дня чекає тата. І вона каже, що мій тато ж скоро приїде. Ну, хоча дитина маленька, але вона вже розуміє, вона дивиться новини і каже, там показують мого тата, і мій тато супергерой. З такими людьми, як в нас, мені здається, все одно кожного дня ця перемога ближче і ближче і ближче. Бо знаю зі слів свого чоловіка, що підтримка – це дуже-дуже важливо.
Учасниця майстер-класу Світлана говорить, тут і допомога, і спілкування. Можна на деякий час відволіктись від думок про війну.
В перші дні війни я розповідала, що відбувається, показувала фотографії, які дозволяють показати її вікові, і що нас може таке теж застати. Ми не знаємо, це зараз далеко воно від нас, але воно може бути поряд. Тобто ми повинні бути сильними, триматися, допомагати військовим чим можемо. Гарна така ідея благодійна і подобається лаванда. Ніколи не робила, люблю таке щось флористичне робити, але ніколи з лавандою не працювала. Хочу спробувати сама, донечці показати.
Мені це подобається, квіти, приємно щось для себе зробити, ну і приємно зробити для благодійної цієї акції, яка зараз триває.
Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у Жидичинському монастирі утворився гуманітарний хаб. Архімандрит Костянтин каже, зараз збирають гроші на другий автомобіль для бійців Збройних сил. Перший уже на передовій.
Під час війни оце волонтерство, воно якось природньо народжується. Навіть якби ти цього не планував, то тебе одні щось попросили, ти до інших звертаєшся, привозять, привозять багато. У нас такий поневолі виник такий гуманітарний хаб. Зараз основна місія полягає в зборі якихось таких важливих і потрібних речей для Збройних сил України.
Один з насельників монастиря, ієродиякон Пимен Мех, служить у 14-й окремій механізованій бригаді, розповів отець Костянтин.
Він механік, На тяжкій техніці. Його просили, щоб він прийшов, бо він відповідально до цього ставиться. Я вже бачив, що я його просто не стримаю, і ми вже так його погодилися, що він йде, буде допомагати чим може. Він водить МТЛБ, тобто машина, яка забирає з поля бою поранених і померлих. Тобто фактично підставляє себе під удар, тому що це завжди відбувається на нулю.
Під час заходу зібрали 4500 гривень, розповіла організаторка майстер-класу Світлана Якименко. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.